А ти вже...
А, я вже знімаю. Ой.
Да, ти вже записав. Де?
Що, запись уже йде?
Да, вже йде запись.
Ну ладно, я це виріжу, короче, при монтаже. Ну що ж, друзі, всім привіт. Так, поїхали, давайте. Коротше, хлопці, сьогодні буде таке відео. Сьогодні я розповім вам. Ой, чи я став сюди, як будто я тут щось маю розповідати по трактору.
Прямо.
Це ж я маю про копалочку сьогодні. Коротше, хлопці, сьогодні розповім вам про копалочку ЧП Крючкова КК-22.
ЧП?
Да, ЧП. Частний підприємець.
ЧП. ЧП Крючкова.
Ой, частний
Підприємець. Підприємець.
предприниматель. Короче,
Предприниматель.
все, иди, это, не умничай мені тут. Прийшла тут дочка і знову мені мішає відео знімати. Розказує мені тут так. Що таке ЧП? Частний підприємець. Чи якось так там, типа. Ну, ще й дружину сюди принесла. А ти що сюди прийшла?
Що знімаєш?
Да.
Ну да.
Я не до тебе прийшла.
Капець. А зря. Сьогодні не підходь до мене ввечері. І не проси, щоб масаж тобі зробив. Ой, я відео.
Ти і так ніколи не робиш.
Ой, я відео знімаю. Хлопці, <laughs> це нормально. Це я, коротше, виріжу трохи. Так, хлопці, сьогодні розповім вам про таку копалочку ЧП Крючкова. Це, хто не знає, Полтава виробник. Коротше, модель КК-22. Та ти що ревеш там? Мичиш мені тут. Ну скільки можна, ну йо-моє. Це капець, хоч бери де десь трактором, я не знаю, уїжджай там в поле отуда. О, кстати, он до тих рулонів, і напроти тих рулонів стану.
Корова тебе почує і там буде мовчати.
Буду знімати відео. У мене, кстати, до речі, хлопці, та тихо.
КК-22.
До речі, хлопці, знімаю сьогодні на штатив. У мене новий оператор. Називається, звати його Штатив. Штатив, передай привіт. Хлопці, всім привіт!
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
<laughs>
Я знаю, це ти тут проходиш, да?
Не, знімаю, реально.
Бачиш, Андрію знімає.
Я просто це виріжу потім, наверное. А може оставлю.
Він реально знімає.
Так, хлопці, зараз більш детально подивимося копалочку, коротше.
Там чуєш?
Щось у нас захмаре, мабуть, буде дощ сьогодні.
Тато, чуєш? Ти казав, ти про копалку, коли казав КК-22.
Та чого ти там ревеш? Харе вже там орать. Кстати, прикольний штатив, друзі.
Тебе буде уї-уї.
Коротше, я не знаю, по чому дружина купляла його, коротше, це мені подарок.
Це я не пам'ятаю, це ти мені на годовщину здається, да?
Да.
Угу.
А мій подарок до сих пор у магазині стоїть.
На годовщину свадьби. Що?
А мій подарок до сих пір у магазині стоїть.
А я дружині обіцяв, коротше, купити пральну машинку.
Мам, в мене коровник
Ой, не пральну машинку, а цей газову плиту, коротше. Коротше, друзі, в мене пам'яті мало в телефоні, то я зараз вам быстренько розкажу про копалочку і, коротше, цей. І розкажу, що ми там переробляли. Ну, деякі там щось ми там з батьком переробили, деякі моменти, і це я зараз вам подробно все покажу і розкажу, чого ми там це все переробляли. Ось. Так що буде дуже цікаво. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Так, хлопці, зараз більш детально покажу вам копалку. Вибачайте, що може якесь освіщення буде слабо, бо на дворі пасмурно і вже вечоріє, якби. Ну, коли появилась можливість зняти відео, хлопці, тоді і знімаю. Тому вибачайте. Коротше, така копалочка ЧП Крючкова КК-22 модель. А вона похожа на копалочку теж ЧП Крючкова КК-11. А в чому її різниця, хлопці, щоб ви не перепутали, щоб знали, дивіться. Я купив чому їм саме 22, а не 11, тому що, дивіться, хлопці, тому що тут центр кріплення зміщений вліво. Ось як ви можете бачити, ось копалка, зразу кріплення і тоді пішло он вправо. Дивіться, для чого це зроблено. Ось, бачите? Ось край копалки по навісному йде. А тут, виходить, край ось по цьому колесу якраз. От, получається, щоб я правим колесом їхав біля цієї, ну, за рядком, і воно зразу буде захватувати он рядок, щоб копати картоплю було більш зручніше. Тому я взяв зі зміщенням центром, щоб копалка була в праву сторону зміщена. Ось. В принципі, не знаю, я тою не копав, та що по центру, як воно копає, чи краще, чи ні. Ну, що воно посередині там. В принципі, то я вам нічого не скажу. А тут, то, в принципі, так чітко. Я колесом йду за рядком, і воно якраз цей рядок забирає. Це однорядна, коротше, хто не знає, це однорядна така картоплекопалка. Ось тут така, виходить, транспортер, такий з прутків таких. Ось. Тут йде цеп. Тут такий цеп іде, виходить. Там приводиться в дію ремінь ось є. Туди вдівається на цей шків крайній, до коробки і сюди на цей шків. От. А тут воно через оцей вал, виходить, передає ось цеп і приводить в дію самого транспортера цього. І плюс ще, бачите, у мене стоїть Ось така тема, хлопці. Тут ще в мене з рухомим ножем. Оцей ніж, виходить, підрізає, він теж рухається. Я якось вам на відео покажу, ось я на днях буду копати картоплю, то я вам покажу. Ось. Оцей ніж, виходить, підрізає, отак, рухається. І кидає картоплю на транспортер, і картопля вже пересівається і викидає. О, тому, в принципі, прикольно. Мені подобається копалочка. Я її зацінив, працює шикарно просто, хлопці. Ось, якось відео я вам покажу. І побачите її в роботі. Так, що я хотів ще розказати. Ну, така копалочка прикольна. Купив я її в прошлому році. Тоді я теж копав осінню, але тоді в мене не було YouTube каналу. І я відео не знімав про тракторець. І не знімав про копалочку, і не це. То тоді я не мог показати в роботі. Зараз в цьому году ось я буду копати, я вам покажу вже в роботі цю копалочку. Ось, купляв я її в прошлому году. Коштувала вона тоді 10 тисяч, з пересилкою вийшло мені щось 11 тисяч там. Ось, тому така копалочка, ну чесно, я не жалію, хлопці, реально. Просто це не то, що копання картоплі, а просто ти гуляючись там. Проїхав, викинув картоплю, пособирав, просто в мішки закинув, все, перевіз, потім забрав і все чітко, шикарно. Ось тепер дивіться, розкажу, що ми тут переробили по модернізації. Але я буду бистренько знімати, хлопці, бо в нас вже починається дощ. Вон, дивіться, захмарило. Там хмара така чорна. Вон там за горішником не видно, там вже, вон, дивіться, вже дощ іде. Тому буду зараз бігом доснімаю це відео і вам покажу і розкажу. Коротше, дивіться, модернізація, що ми зробили по цій копалочці. А, бачите, ще не сказав, ось тут такий талреп стоїть, така тяга. Ось. І я її поставив, виходить, вона якби з заводу показувала, що вона має на центральний він тут знизу ставиться. От. А так виходить, що я її взяли сюди всередину і на крайній цей палець уділи. От дивіться, що тут ще в чому прикол. Це перша модернізація. Ми, коротше, з батьком просверлили два отвора тут. Бо там, виходить, воно йде посередині, тільки палець стоїть, ставиться. А тут, виходить, хто знає, он, дивіться, отвори, бачите, з одної сторони, з другої. Тут такі болти стояли, якби, типа, які впираються туди для опори, щоб цю копалку, щоб вона вліво-вправо так не ходила. І плюс ще зробили цю тягу, щоб, бо бачите, із-за того, що кріплення зміщене вліво, то типа копалку під нагрузку її в сторону постійно тягне. А так, виходить, за счет цієї тяги, і воно її тримає. І ці болти, типа, якби з заводу вони робили, що вони мали опиратися і теж не давати, щоб копалка ходила вліво-вправо.
Але я вам скажу, то все фігня, коротше, воно, ті болти постійно треба піджимати, воно так не дає опори нормальної. Ось, тому ми, коротше, переробили. Дивіться, що ми зробили з батьком. Просверлили тут в цьому кріпленні, яке заходить, ось, подивіться, воно, бачите, воно, це як швеллер такий йде, да? Ну, воно не суцільне, воно тут варене, ну це заводське так було, тобто з цією копалкою. І воно входить всередину туди. І ми просверлили просто ще два отвора по краям. І, виходить, зробили, ще поставили таких два пальця. Тут я взяв на шплінт, бо палець вставляю знизу. А чому знизу? Бо тут якраз іде кріплення, трошки тут теж по тупому зробили. Оце кріплення, виходить, самого гідроциліндра, коротше, сюди. Тобто зверху я не зможу вставити, а так теж або так, або так, виходить, наклон, і воно не заходить, треба прямо вставляти. Тому, коротше, це ж із-за того, що мішає, я знизу палець, он поки на шплінтик взяв. А тут то нормально, воно влазить, то я он болт заділили туди. От, і центральний палець ось. Все. Так, хлопці, набагато більший упор, вона стала жорстче, її так уже не шатає. Ну і плюс цю тягу ми взяли не так, як показували заводське, що знизу на центральний палець, а взяв я на крайній палець і йому всередину іменно вставив сюди. І все, взагалі шикарно. Воно плюс доповнительна опора йде. І коли я їду, копаю, його, цю копалочку вже тако не виворачує, воно якби опора є, і воно чітко так плотно, ну, намертво держиться, коротше, не ходить вже вліво-вправо, і так не вивертає, коротше. Ось, це таке одна доработка така була. І, коротше, що ми ще зробили, виходить, доварили ось з батьком, як ви могли побачити вже. Тако на прихватки взяли, коротше, приварив батько шків. Цей шків давали, кстати, з цією копалкою, але бачите, там отвори, це, коротше, шків мав бути вдіватися сюди. Типа як додатковий, тако, ось ці болтики ось є, бачите? Ось оці болтики, вон, 6 штук їх. І типа, що цей шків мав вдіватися туди, оцей. От, але мені він туди не потрібний, виходить. І чого я вам скажу зразу, чого я приварив його сюди, що ми так зробили. Тому що, дивіться, цей шків великий трохи, і виходить, скорость ленти ну, дуже не дуже мала, ну слабенько. Получається, мені треба обороти трактора дуже сильно давати. Коротше, розкочегарити його, щоб щоб воно хоча б цю ленту більш-менш нормально крутило, щоб воно картоплю викидало і пересівало нормально. А так виходить, із-за того, що картопля не вилітає далі, а вона тут скатується, ну, по транспортеру падає вниз, і вона, ця земля, яка не пересіяла, з землею закидає картоплю, і виходить трошки погано, бо картопля не вся зверху, а деяку прикидується землею, коротше, зверху закидує. Ось, і треба трошки розривати, шукати картоплю, коротше. От.
Ну то таке, дивіться. То ми зробили такий шкіф, він менший. І заодно, ну я ще не копав, коротше, цим шківом, бо це зробилось недавно. Я свою картоплю копав, то я сюди, ну на обичний цей, просто більше газу, я ж кажу, давав більше газу, то трошки більше скорость ленти була. Ось, а я хочу ще додати більше, і щоб воно було, получається, щоб не давати крепко газу, але щоб лента нормально вспівала, ну, щоб добре перетрушували, цю картоплю викидали, щоб вся зверху була. Ось, і буде, я кажу, набагато круче і, ну, буде більш ефективніше, знаєте, нашу ту картоплю ще шукати в землі, розривати. Якщо вона буде перетрушуватися і нормально викидувати, вона буде вся зверху. Тому побачимо, як воно буде в роботі дійсно. Ремінь я вже купив, бо це, виходить, довший, бо йде на більший шків. Купив я коротшого трошки. Це, виходить, йде B2360 у мене був. Я купив B2100. Ось, я поміряв, все чітко, все підходить, все нормально, коротше. Тому будемо копати картоплю, можливо, завтра, я не знаю. Ось, тому... Але коли відео вийде, не знаю, може набагато пізніше, може там через пару днів після того, як я буду копати картоплю, ну то таке, то там, то вже не так важно, в принципі. То, коротше, подивитись, коли це відео вийде, подивитись. І самі побачите, оціните, як воно, що. Бо самому теж цікаво, як воно буде, чи буде краще. Ну, по ідеї, має бути краще так. Я просто теж там побачив відео там в одного мужичка на Ютубі, він, коротше, показував, то в його цей шкіф реально менший. Ну, не геть такий маленький, як в мене, трошки більший. Ось, мабуть, по цьому ось. Ось по цьому крайньому, як оце в мене йде. Ось. Оце такий, мабуть, у нього шкіф. От. І скорость вже більше ленти. Правда, у нього, коротше, копалка інша трохи. У нього вона вужча якась іде. Ну, я думаю, що то мотоблочна, а він її до мототрактора ззаді вцепив. Але в нього мототрактор такий саморобний, перероблений з мотоблока в мототрактор. І виходить, що він його ту вузеньку копалочку цепляв до тракторця і копав. Ну я ж кажу, за що того, що я більше скорость, картоплю нормально ззаді викидало і землею не прикидає. Ось, тому я ж із-за цього і зробив цей, приварили з батьком цей шків, щоб додати швидкість, щоб побачити, ну, щоб більше воно нормально, це скорость транспортера була, щоб більше воно. Получається, не тільки транспортера, це додавить і скорость ножу, ось буде підрізати ніж, да? Буде швидше ход ножа, получається, і буде більше скорость самого транспортера. Тому буде, я кажу, має бути набагато ефективніше. Тому, друзі, такі то справи.
Зараз копалочка така стоїть, я дивився, 13, ну 13 з чимось там, коротше, ну, грубо говоря, скажімо, 13,5 тисяч, да? Я так в інтернеті заходив, цікавився просто, скільки зараз яка ціна. Ось, а я брав за 10 тисяч, плюс доставка, ну, вийшло там штуку, коротше, 11 тисяч вийшло. Ну, дійсно, оцінили копалочку, вообще супер. Набагато краще, це вам не вручну копаницею копати, серйозно. Я вам кажу, і не виорювати мотоблоком, це набагато круче. Я ж кажу, воно все витрусило, пройшов, позбирав, де і все. Та й забувся. Коротше, друзі, ось таке відео вийшло. Така копалочка. Буду заканчувати відео, бо вже бачу, це дощ починає. Зараз може влять вообще лівень. Ось, тому оце я вам хотів показати про цю копалочку, трошки розповісти. А, до речі, ширина копалочки 45,5. Захват, коротше. Ось. Так що таке відео, друзі. Все, починається дощ, буду тікати. Хлопці. Коротше, сьогодні був такий відос у нас. Ой, ні, переснів так. Ой, трошки десь я перейшов назад. Коротше, хлопці, таке було відео, така копалочка. Сподіваюсь, що, до речі, ось буду на днях копати картоплю. Ну, як на днях? Завтра. <laughs> Просто я кажу, що на днях, бо я не знаю, коли це відео вийде. <laughs> Коли я змонтую, бо в мене на монтаже там стільки відосів вже, хлопці, що це капець. Ну як, не дуже багато, але трохи є. Ще старих, що я раніше знімав. Але не було просто часу і не було можливості мені якось монтувати, цим займатися.
І доки не було вже.
Бо я вам про це казав, що були деякі обставини, коротше, тому... Сьогодні таке відео вийшло. Скоро, я ж кажу, будемо копати картоплю у батьків. Покажу вам в роботі копалочку. От, оціните, самі побачите, як вона працює. Можливо, хтось хоче таку купити, то ну, побачите, як вона працює, будете знати вже. Ось, бо я їх купляв, в принципі, я теж в Ютубі дивився і раніше бачив, ну, багато відео передивився і не знаю, от, в принципі, мені от транспортерна щось більш сподобалась, ніж ця, як вона там називається, грохотна. От, бо грохотна, не знаю, ну щось мені вона не дуже нравиться, чесно. Не знаю, як вам, хлопці, до речі, напишіть під відео в коментарях, яка, ну, на вашу думку, яка копалка краще, чи транспортерна, чи грохотна. От, бо, ну, як мені, наприклад, я цією працював, мені більш ця щось подобається. А я подивився на Ютубі відео, І більше в роботі дійсно мені подобається ця копалочка така, чим грохотна. От, транспортерна щось мені, ну, скажімо так, зайшла реально щось хороше вона. От, тим більше в цьому году я вже, получается, я в прошлом году копав нею, але тоді в мене не було ще YouTube каналу, і я якби навіть і не планував стати блогером, короче, тракторним тим більше. <laughs> Тому, короче, а потім якось так щось подивився Техновора на Ромчика канал. Ну і другі там канали дивився теж там до цього. І якось загорівся, захотів теж знімати відоси. Тим більше я про такий тракторець, ось про Kentavr 160B. Та ша, що ти там мекаєш?
Вона мукає.
Не дає знімати відос. От, і про кентаврик от 160B, іменно люксова.
Вона мукає, а не бекає.
Таке відео вийшло, така копалочка, скоро побачите її в роботі. Ось. Будемо закінчувати це відео. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі під відео. От. Ну що ж, на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім пока.